То проводяться все одно, незважаючи на війну, опитувань соціальних, ну і серед нашого суспільства в тому числі, і е, говорять про те, що найбільше дратує українців в нашій державі – це корупція. Це факт. І ось, на жаль, є повідомлення, так, не тільки нас це дратує, бо вона по факту є, але ж і слідкують за цими процесами і інші соціальні служби, і опитування проводять.
Це сто відсотків.
І ось Україна піднялася в рейтингу сприйняття корупції на дванадцять сходинок. Лише за дві тисячі двадцять третій рік наша держава продемонструвала зростання на три бали та е, із загальною сумою тридцять шість посіла сто четверте місце серед ста вісімдесяти країн. Такий показник дорівнює рейтингу інших держав-кандидаток на вступ до Є С. Результат зростання є одним із най... найкращих у світі по факту, тобто протилежний, да, найгірших. Загалом з часів Революції Гідності, з моменту початку е, великого реформування ми додали одинадцять балів, а зростання фіксується навіть під час повномасштабного вторгнення рашистів, тобто війна іще й покращує ці позиції, ну а по факту ситуацію погіршує. Отакої.